Я звернула увагу на ці курси, тому що я зараз проживаю в 20-кілометровій зоні від лінії фронту. Це по-перше. Ну, а по-друге, тому що 20 червня нам прилетіло і зруйнувало наш будинок, і ми дивом залишились живі. Щоб могти захистити свою родину в разі потреби.
Ми повинні знати, що робити, як надати собі допомогу, окружаючим. Якщо, не дай Бог, ворог зайде, ми повинні знати, як стріляти, як себе захистити.
Навчити, показати, як це працює. На даний час це моє спорядження, да, яке, в принципі, ми використовуємо, які використовують, в принципі, да, наші хлопці-дівчата на лінії бойового зіткнення. Це, знову ж, виживання, як і за місцевістю, так і на лінії бойового зіткнення.
Намагаюся їх вивчити, навчити за цей короткий термін відрізняти БПЛА, які вони загрозу несуть, що робити у разі виявлення БПЛА. Вже зможемо з ними попрактикувати себе в тій чи іншій дисципліні, а саме це і спорядження, і виживання, мінно-вибухова небезпека, БПЛА, вогнева підготовка, також тактична медицина.